Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І мені нарешті, нарешті, нарешті вдалося отримати від Д П С України чітке роз'яснення щодо сплати єдиного податку платниками єдиного податку першої та другої групи під час воєнного стану. Ми всі добре знаємо, що відповідно до змін, внесених до податкового кодексу, всі платники єдиного податку першої та другої групи були звільнені від сплати єдиного податку. Ну чому були? Вони і зараз звільнені від сплати єдиного податку з першого квітня на весь період дії, на весь час дії воєнного стану, аж до моменту його скасування. Однак цей пункт в податковому кодексі він був нечіткий, і е, податкові на місцях починали розповідати ФОПам, що ні, це все не так, ви, у вас є доходи і ви маєте сплачувати єдиний податок, раз у вас є доходи, або ви зареєстровані не в місцях проведення бойових дій, і тому ви маєте сплачувати єдиний податок, е, хоч і податковий кодекс передбачає звільнення. Це все була брехня від податкової, це все е, було неправда. Однак податкова такі роз'яснення в усному порядку надавала, е, хоча сказав, що всі ФОПи звільнені від сплати єдиного, всі ФОПи, платники єдиного податку першої та другої групи звільнені від сплати єдиного податку на період дії воєнного стану. Однак податкові такі роз'яснення надавали в усному порядку, а Хмельницька Д П С взагалі взяла і опублікувала таку інформацію е, у себе на сайті. От скріншот цієї публікації. І е, в цій публікації хмельницькі податківці пишуть, що платники єдиного податку першої та другої групи е, мають право не сплачувати єдиний податок е, виключно у разі нездійснення підприємницької діяльності. Це була абсолютно недостовірна інформація, яка суперечила приписам податкового кодексу. Я навіть готовий назвати цю інформацію відвертою брехнею, яка вводила в оману підприємців. І мене це настільки обурило, що я не витримав, сів і написав в Д П С України скаргу щодо неправомірних дій е, податківців Хмельницької області, в якій вимагав притягнути їх до відповідальності, е, а також видалити цю публікацію із сайта Д П С Хмельницької області, а також із сайта міськради, де вона була продубльована, і е, опублікувати спростування цієї інформації. Е, Цю скаргу, як я сказав, я написав на Д П С України, в Д П С України, відправив в Д П С України, і е, буквально е, декілька тижнів тому я від, отримав відповідь на цю скаргу. І в цій відповіді вже чітко зазначено, що платники єдиної, єдиного податку першої та другої групи мають право не сплачувати єдиний податок під час дії воєнного стану, незалежно від того, є у них доходи чи немає у них цих доходів. От скріншот відповіді на мою скаргу, е, яка надійшла від Д П С України. Вона датована першим одинадцятим двадцять другого року, і Д П С України пише: таким чином, фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи мають право з першого квітня прийняти самостійне рішення щодо несплати єдиного податку до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану, незалежно від здійснення діяльності та отримання доходу. І далі, при цьому обов'язки щодо сплати зазначених сум єдиного податку у термін, визначений під пунктом шістдесят дев'ять один, у таких платників податків не виникає. Тож це перша чітка відповідь від Д П С України, в якій нарешті конкретно написано, що платники єдиного податку першої та другої групи мають право не сплачувати єдиний податок, починаючи з першого квітня і до закінчення чи скасування воєнного стану. Е, вони його можуть не сплачувати. І е, норми пункту шістдесят дев'ять один, який передбачав, що всі несплачені податки мають бути сплачені е, не пізніше тридцять першого липня, на них не розповсюджуються. Тобто е, ви, якщо ви ФОП, платник єдиного податку першої та другої групи, е, ви маєте право не сплачувати єдиний податок, починаючи з першого квітня і до закінчення чи е, скасування воєнного стану. Ніякої відповідальності за таку несплату немає. В подальшому такий податок, такий єдиний податок сплачувати теж не потрібно. І про це чітко зазначено в листі Д П С України у відповіді, яку вони надали на мою скаргу. Тож, будь ласка, користуйтеся, якщо у ваших е, податківців, місцевих податківців виникає таке питання і вони примушують вас сплачувати єдиний податок, покажіть їм це відео, покажіть е, цю відповідь і скажіть, що е, хмельницьких податківців ледь-ледь не притягнули до дисциплінарної відповідальності. На жаль, цього не сталося. В цій відповіді Д П С України пише, що е, їм, хмельницьким податківцям, лише провели технічне навчання, так сказати, підвищили їх податкову грамотність, е, щоб вони далі такої е, чепухи не писали на своєму сайті, такої несенітниці не писали на своєму сайті.
Тож, от така дуже гарна відповідь Д П С України, яка нарешті розставляє всі крапки над «і». Будь ласка, користуйтеся. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Як ви самі добре бачите, тут дуже багато цікавої і корисної інформації. Тож натискайте на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео. Ну а якщо це моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій YouTube донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Також підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато цікавої і корисної інформації. Зокрема, ця відповідь податкової була опублікована там десь на три тижні раніше, чим я записав це відео. Е, ні, сьогодні шістнадцяте, на два тижні раніше, чим я записав е, це відео. То ви могли про це дізнатися набагато раніше. Отже, підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на нього буде під цим відео. Я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі!